Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni wielebni nasi siostry zakonne, дорогі шановні наші міністранти rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, kochani parafianie, дорогі улюблені Божі діти. Яка користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди?
І ці слова, вони є дуже правдиві, тому що відкривають істину, що світ так насправді належить тільки до Бога. Тільки Господь є Паном і Царем цього світу. А люди собі пробують його привласнити, привласнити собі якісь території, привласнити собі якісь межі, такі чи інші цього світу, <clears throat> пробують собі купити зірку на небі і самі себе хочуть зробити панами цього світу. Але ж ми повинні пам'ятати, що все, що створене є, належить до Бога. Тому Господь каже, навіть якщо людина пробує це робити, вона не зможе ніколи зробити цього, зреалізувати цієї думки, цього прагнення, своєї фантазії, тому що це і так все належить до Бога. І так як на прикладі сім'ї можемо сказати, коли доростають діти, коли вже влаштовують своє життя, вибирають свою долю, призначену Господом, коли ці діти вже, можна сказати, належать якби до когось іншого, то завжди вони будуть нашими дітьми. Ніколи ніхто нас їх не відкупить за будь-яку ціну. Ми можемо казати, що дитина вийшла заміж, одружилась, що має свою родину, що має свій дім, має своє життя вже, але це завжди буде наша дитина. Очевидно, не втручаючись в їхнє життя, можна їм дорадити, залежить, як ми їх виховали, залежить, як вони шанують нас, люблять, поважають, можуть прийти порадитися або просто похвалити, що їм вийшло щось в житті, і подякувати нам за те, що як батьки ми дали їм добре настанови, дали їм добру науку, добре виховання. І завжди вони будуть нашими дітьми. Так само ми є діти Божі. І навіть як людина би хотіла продатися гріхові чи дияволові, вона завжди є дитиною Божою. Навіть якщо це робить зі своєї волі, Бог ніколи від нас не відмовляється. І все належить до Бога, тому пізніше Пан Єсус, коли буде проголошувати Слово Боже, коли буде проголошувати Євангеліє, Царство Боже, буде говорити своїм учням: ідіть і проповідуйте усьому творінню. Не буде казати: проповідуйте людям.
Скаже, проповідуйте усьому творінню, тому що все належить до Бога. Але навіть якщо би людина справді десь подумала, що вона може щось привласнити, може щось викупити для себе, може відчувати, що вона є господарем свого дому, свого майна, своєї землі, то так насправді можемо собі просто так подумати. 100 років тому жили люди, які мали свої доми, свої землі, своє майно. І сьогодні вже, можливо, ніхто з їхніх дітей, внуків, правнуків не має в цьому жодної участі. І це все може помінятися в один день. Пам'ятаю колись таку розмову вдома в нас, коли давали городи ще там з колгоспу чи мами на роботі з кирпічного заводу. І ми так радились вдома. Я пам'ятаю, що маленьким був і казав: мамо, набирай багато в землі, будемо садити бараболю, будемо купляли там свині, корови, все, будемо хазяї. І мама, пам'ятаю, мені каже: ну ти ж пам'ятаєш нашу хату бабусину там на Мархлівці? Да, пам'ятаю. Я там ніколи не був в цій хаті, ніколи навіть на цій території не був, тільки близько. Але знаю, що там, де зараз цей магазинчик на розвілці, як йти на аеродром і повертати вліво на кирпічний завод до костьола, там, власне, де якийсь там ресторанчик зараз, там, власне, народилась моя бабуся. І цього вже ніхто не поверне. І ми ще живі, і мама жива, і я, і вже нам ніхто цього не верне. А це була наша земля, наш дім, наше господарство, наше майно. Радянська влада розкуркулила в тоді ще прадідусів і прабабусів. І все, і сьогодні це пусте, раніше було державне, потім держава комусь перепродала. На сьогодні, наскільки я орієнтуюся, це вже четвертий або п'ятий власник цієї землі. І ми ще живі. А що казати, коли пройде 100 чи 200 років? І питання, чи ми можемо купити щось на цьому світі? Чи ми можемо заволодіти хоча б кусочком землі? І це не буде фантастика, коли я скажу, що навіть ані сантиметра не залишиться нічого з нашого, тому що це все є Боже. І за цю нашу землю, нашу хату, наш город будуть люди воювати, будуть люди сперечатись, будуть перекупльовувати. Я собі так не раз думаю, там, де наша хата зараз, де ми живемо, Яка вона дорогоцінна, скільки людей її вже перекупило, скільки людей туди вклали гроші, один купляв другого, другий в третього. І цікаво після нас, скільки народу ще вкладе туди гроші і, можна сказати, зариють в землю кучами грошей, бо хтось буде перепродувати, бо хтось буде купляти, хтось буде думати, що він власник, хтось буде думати, що він це все заволодіє навічно. І можна сказати, що наша земля кишить грішми, кучами грошей, але їх не видко, їх немає. Це все тільки фікція і фантастика. Тому сьогодні Пан Ісус каже, потрібно про це подумати, що людина буде мати. Навіть як купиш цілий світ, він завжди втрачає свою вартість, коли людина відходить з цього світу, коли людина переходить з цієї землі до вічності. Одного разу я був вже після смерті біскопової мами, біскопа Павла Гончарука, в них вдома приїхав Юзик, один з молодших братів, і каже: ну, Яник, поїхали зі мною додому, подивимося, що там, як там, бо там хтось наглядає в китайській стіні за квартирою, часом хтось з родини. І він приїхав і каже: ось це ксьонжочка мамина, це от там фартух, вона їсти варила нам, тут на цьому кріслі мама сиділа. І каже: ну і що ж це крісло тепер значить? Ну вже все безцінне, це історія. Воно було дуже варте, коли мама була вдома. А тепер це кусок дерева, кому воно потрібно. І ми сьогодні, я собі так думаю, насправді, коли є жива душа в хаті, ця хата є дуже цінна. Цей світ є дуже вартісний, коли ми тут живемо. Коли ми підемо до неба, цей світ нікому не потрібно. Він може собі пропасти в будь-який день. Навіть якщо залишаться діти і внуки, то насправді в момент смерті ми нічим не будемо вартувати, нам нічого не буде потрібне. І тому Пан Ісус сьогодні ставить це запитання, що людині принесе користь, якщо вона навіть цілий світ придбає, але на собі самій понесе шкоду. Що з цього буде людині? Тому Пан Ісус каже, якщо хочете йти за мною, візьміть хрест. Не йдіть просто так з пустими руками. Зречіться себе самих, тому що все те, що ви думаєте, воно дотихчасове, воно короткочасне. Зречіться себе самих і візьміть щоденний хрест, ідіть слідом за мною. Йдучи за Богом, ми отримаємо те, що неминуще, те, що триває вічно.
І хоча сьогодні це може здаватися просто неосяжне нашим думкам, нашим уявам, але це і правда. Це і правда, що Господь приготував нам небо. І так, як Ісус каже про себе, буде виданий Син людський через старших первосвященників, книжників. Це люди, які мали би шанувати Бога, мали би побачити в Ісусі Христі Божого Сина, побачити в ньому Месію, Спасителя, вони видадуть Його на смерть. І буде здаватись навіть учням, що все закінчилось, все пропало. Навіть деякі учні, ті, котрі йшли до Емаусу, скажуть Ісусові, не знаючи, що Ісус йде з ними. Будуть думати, що це якась людина, яка є чужою, яка не знає, що сталося цими днями. І що воскрес Ісус. І вони скажуть, а ми сподівалися, що Він визволить Ізраїля. І все так закінчилось. І каже, деякі з жінок були в гробниці і казали, що його немає, це взагалі неможливо. І вони йшли розчаровані, втікали з Єрусалиму, і йшли додому, і не знали, що розпочати. Пропало їхнє життя. А Ісус зайшов до них додому, розламав хліб і об'явився їм. І вони знову вночі, написано в Євангелії, пішли знову до Єрусалиму і зустріли учнів, які їм казали, ми також бачили Христа. І допіру там, де є Ісус Христос, все має вартість, все має величезну ціну. Тому, якщо можемо на цьому світі, так, може в переносному значенні кажучи, придбаймо Бога, придбаймо Ісуса Христа. Нехай Він буде скарбом нашого серця, нехай Він буде найдорожчим для нашої душі. Бо тільки тоді ми зможемо сказати, що ми щось варті, що ми щось маємо, що ми в нашому житті не пропадемо, що ця вічність, яка нас чекає, вже сьогодні є нашою участю. І тому просімо Бога, щоб ми за найкраще майно завжди мали небо і за найкращий скарб завжди мали Бога. Амінь.
Niech
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.